Унікальний заказник на Бориспільщині під загрозою знищення. На місці садиби Павла Чубинського, автора державного гімну, починають будувати багатоповерхівку. За словами мешканців, це будівництво незаконне, адже проходить на території заказника загальнодержавного значення.
Забудовник известный для вас человек, Вашета Владимир Николаевич. На 18 число он принес нам, кроме топографической съемки, никаких документов у него не было. Сейчас вы видите, что передвинуты межи заказника. Да, ну, всем известно, что здесь у нас заказник общегосударственного значения хутор Чубинского, который предполагает площадь 10 гектар.
Забудовник стверджував, що не порушує законодавства та офіційних меж заказника. Проте огорожа будівництва розташована впритул до унікальних дубів віком по 200 років, які після зведення будівлі, за словами екологів, існувати не зможуть. Цього разу забудовник на вимогу людей не з'явився.
Я купував ділянки з різним цільовим призначенням земельних ділянок. Це було особисте селянське господарство. 1,5 роки я витратив на те, щоб змінити цільове призначення земельних ділянок під будівництво багатоповерхового житлового будинку.
Селищна голова Галина Шевченко відхрещується від причетності до будівництва і стверджує, що зверталась до забудовника з письмовою вимогою ліквідувати порушення ґрунтового покриву відповідно до вимог чинного законодавства. Проте громаду вона не підтримала і на мітинг не з'явилась, хоча, за словами присутніх, була офіційно запрошена.
Де гарантії взагалі, що ми, ну, може хтось буде що порушувати? Якщо він буде порушувати і бачитиме межі, то ми знову будемо до нього звертатися, будемо звертатися в правоохоронні органи. Це є гарантія. Ну, а взагалі ми маємо гарантію, що люба людина не може порушувати закон.
Жителів селища Чубинське обурює подібне нехтування сільською радою їхніх законних вимог.
Вона ніколи не зібрала людей, вона ніколи не порадилася. І оце все незаконно отут робиться. Так треба таки голову сільради нашу Шевченко Галину Миколаївну взагалі відсторонити від роботи, от тоді негайно написати опроверження і взагалі підписатися оце всім народом, щоб вона не робила оце того, що оце незаконно все.
Представник партії «Зелені» з Борисполя Андрій Пилипчук порадив ініціативній групі, які дії доцільніше приймати для вирішення цієї проблеми у рамках закону.
Якщо ви хочете дійсно побачити депутатів і голову, це треба з'явитися на сесію сільської ради. Сесію сільської ради, можливо, хтось із вас не знає, але абсолютно кожен з вас має право, і вам ніхто не має права заперечувати, відвідувати. От, відвідувати, і ви можете там цим колективом прийти і любі запитання дати.
Місцеві жителі не захотіли миритися з відмовою зупинити будівництво до вирішення конфлікту і зруйнували незаконну, на їхню думку, огорожу будівництва.
Ініціативна група жителів села не збирається відступати, доки не досягне справедливості. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.